Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами готуємо надзвичайно смачну страву. Настоящі українські галушечки із шкварками, з сальцем, з цибулькою, галушечки на яйцях, дуже смачні і пухкі. Тож, хто собі бажає таку смакоту, залишайтеся на каналі, далі показую вам рецептик, як все це приготувати. І головне, ви це все приготуєте за п'ятнадцять хвилин. Не треба багато часу, все легко, просто, всі продукти доступні, тому не гаємо часу, йдемо готувати. Починаю готувати із шкварок. Для цього беру сало, шкірку я зрізаю і нарізаю сало тоненькими полосочками. Звичайно, краще буде, якщо сало буде з м'ясом, там підчеревинка чи щось подібне, грудинка. Але в мене звичайне сало, тому можна і так брати. Але, звичайно, що шкварочки смачніші, коли там є трішки м'яса. Не дуже тонко ріжте, тому що воно там все повжарюється і буде таке пересушене. Далі беру дві цибулини. Велику цибулину на чотири частини такими напівкільцями нарізаю. Якщо маленька цибулина, то можна наполовину та і все. Так, ось цей хвостик я не беру. Другу частину так само. Вже можна включати гріти сковороду і можна ставити кип'ятити воду, тому що це все робиться буквально десять хвилин. Поки жаряться шкварки, ми з вами замісимо тісто. І, відповідно, поки тісто заміситься, то закипить вода. Все дуже швидко і просто. Тому все вже біжу я ставити воду і сковорідку і продовжимо далі. Сковорідку поставила на вогонь. Сюди ще трішки додам олії, буквально три столові ложки, не більше. І вкидаю, господи, зачепила, вкидаю сюди сало. І трішки його обжарюю.
Коли сало почне піджарюватися, воно стає таке прозоре, можна вкидати цибулю. Я дуже не передержую сало, щоб воно не пересушилося, тому я вже починаю сюди висипати цибульку. Можна трішки буде підсолити, але не дуже, я не буду солити дуже, тому що у мене сало солене. Якщо сало там підчеревина не солоне, тоді підсолюйте все так, як годиться. Я підсолю зовсім трішечки. І все це жариться, допоки цибулька не стане золотистого кольору. Поки смажиться зажарочка, я готую вже самі галушечки. Беру три яйця і збиваю їх вилочкою. Дуже збивати не потрібно, просто так гарно переколотити, щоб змішався жовток і білок. В принципі, це і буде достатньо. Далі беру сіль, десь пів чайної ложки, і починаю потроху додавати борошно. Борошно спочатку не висипаю все, додаю його частинами, щоб не зробити тісто занадто густим. Зараз гарно вимішаю і подивлюся, чи потрібно ще додавати борошно, чи не потрібно. Головне мішати до тих пір, поки розійдуться усі грудочки, щоб не було грудочок.
Я думаю, що можна зовсім-зовсім трохи підсипати борошна. Тут дивіться по консистенції, щоб тісто не було густе, але і не стікало з ложки. Вони, воно повинно, бачите, воно ще падає з ложки, значить, ще потрібно борошно. Воно повинно більш-менш триматися на ложці. Тісто робиться виключно на яйцях, тільки яйця, сіль і борошно. Дуже смачно, тому рекомендую всім приготувати таку смакоту. Нагадую, хто там прослухав попереду, поки місимо це тісто, можна вже ставити, щоб закипала водичка. Так, бачите, тісто тримається. Можна рахувати, що воно готове. Цибулька вже стає більш-менш золотистого кольору, тому можна прибирати сковороду і приступати до готування самих галушок. Сковорода ще гаряча, тому воно ще трішки дійде, тому потрібно так дивитися, тільки почала піджарюватись цибулька, можна її прибирати, бо якщо залишити на гарячій сковороді, то вона може так добряче підгоріти. Вода вже кипить вовсю. І перше, що нам треба зробити, умочити ложку, якою будемо накладати галушки, у окріп. І потім вже беремо ось так миску, відділяємо по шматочку. І все, бачите, воно тепер гарно відлипає від ложки. Якщо не вмочити ложку в окріп, то ви так галушку швидко й гарно не скинете туди у воду. І так швиденько-швиденько викладаємо всі галушки.
Бачите, вони вже починають спливати. Ще ці галушки називають кльоцками. В кожній області назва в них трішки різниця. Але суть, в принципі, одна і та ж сама. Після того, як галушки спливуть, закиплять, десь проварити їх потрібно дві-три хвилини. Так, все, це маленька. Зараз їх потрібно помішати. Якщо не мішати, вони прилипнуть до дна. Так, бачите тепер, як вони гарненько всі спливають наверх. Так, зараз закриваю кришкою і жду, поки це все закипить. Галушечки закипають, ви можете бачити, що вони збільшилися у своїх розмірах. Ми сюди не клали ні соди, нічого. Завдяки тому, що тісто виключно на яйцях, вони самі стають такими пухкенькими і величенькими. Галушечки проварилися десь близько трьох хвилин. Я виключаю газ і дістаю їх у ту посудину, де ви вже будете їх, так сказати, перемащувати піджаркою. Дивіться, ось ці які пухкі і гарні. Зараз трішки цю воду прийму. Ось так ближче вам поставлю. І беру нашу зажарочку, цибульку з салом і зверху ось так поливаю наші галушечки. Все, наша страва готова. Можна вживати, звичайно, вживати краще, коли воно ще все гаряче. Тому, кому сподобалося, беріть собі на замітку, готуйте, смакуйте на здоров'я. У мене на каналі ще є дуже багато цікавих рецептів, тож переходьте, дивіться, підписуйтесь на канал, кому сподобалося. Дякую всім величезне за перегляди. До нових зустрічей!